Наймасованіша атака дронами на столицю. Москолота у чотирнадцяте за травень вдарила по Києву, повідомляє міська військова адміністрація. Через падіння уламків шахедів у Печерському районі зайнявся дах будинку. Натомість у Дарницькому в одному з магазинів вибиті шибки та пошкоджені двері. Один постраждалий у Голосіївському районі. Горіло на території підприємства, спалахнули склади готової продукції. Також була пожежа на одному з будівництв та на даху Т Р Ц. Ще одна людина загинула та одна постраждала через влучання уламків у семиповерхову нежитлову будівлю. Серед ночі жителі сусідніх будинків прокинулися від вибухів. Людмила каже, що заснути не могла до відбою тривоги.
Я не чула початку повітряної тривоги, прокинулася від вибухів, потім встала, підійшла, дивлюся, прям зарево, воно бахкає, бахкає, дитина в мене сім років, я в коридор її перевела. Здавалося, що це прям летить в нам в будинок, було дуже гучно і дуже прям світло.
Ми розуміли, що це наше П П О нас захищає. Відсвіт був в тому будинку, і видно було, що посипались уламки. Правило двох стін зберігали, мене дружина дуже е, переймається. От. А от а зранку прийшов в офіс, а в нас ось таке.
В офісній будівлі пробита стіна, вибиті шибки. Також зачепило заклад на першому поверсі. В автівок, що стояли поруч, пробите лобове скло та фари.
Вранці прийшла, дивлюсь на машину, а вона з пошкодженнями, лобове скло розбите, машина вся, фарба побита.
Попри нічну атаку москолоти, День Києва ніхто не скасовував. Тож тридцятий забіг під каштанами стартував за маршрутом пам'ятник засновникам Києва – Річковий порт. Через велику війну всіх учасників в одному місці не збирали. Серед місті стартувала лише невелика група. А решта могли пробігти в зручний час у зручному місці. Участь узяли люди щонайменше з тридцяти двох країн світу. Понад сім тисяч людей уже зареєструвалися на пробіг. Ця цифра постійно зростає. Наліт ворожих дронів не завадив старту у столиці.
Вночі люди реєструвалися, сплачували благодійний внесок. Це взагалі, знаєте, перше, що я відкрила комп'ютер і подивилася, а нас нічого не зупинить на нашому шляху до волі, до справедливості, до перемоги.
Усі гроші підуть до Центру дитячої кардіології та кардіохірургії та на карети швидкої допомоги для наших воїнів на фронт й у прифронтову зону. Реєстрація триває до кінця місяця. Участь узяли й військові. Олександр має стаж бігуна, але до пробігу під каштанами долучається вперше.
Дніпро надихає, дуже багато сил дає, біжиш легко, впевнено в собі.
Дихаєш свіжим повітрям.
Жителька Печенігів на Харківщині понад рік тому переїхала до Києва, а нині вийшла на старт.
Це була моя мрія, і, ну, на жаль, такі обставини, опинилася я в Києві не за власного бажання, але, але, але моя мрія здійснилася.
Учасники кажуть, що росіянам не вдалося залякати українців.
Ми показали, що ми не злякались, бо я живу в Чапаївці, в приватному будинку. Ну, дуже, дуже було стрьомно. Знаєте, коли серед ночі і сна такого не було. Але встали і відчули, що потрібно.
Фиг им, мы, мы бы остались не бежать. Да побежим всегда. Им нас не сломать вообще никак.
Марія Марчук, Олексій Іванченков, П'ятий канал.